Ми продовжуємо завозити антидронові сітки. Це вживані рибальські сітки, які наші військові використовують для того, щоб можна було протидіяти FPV-дронам, ланцетам, скидам. Сьогоднішня партія – це 4 вантажівки, це майже 80 тонн. Проект було започатковано у вересні 2024 року. До нього з української сторони долучилися Фундація «Течія», благодійний фонд «Волонтер» і спілка підприємців теле та кіноіндустрії. З сторони голландців і датчан є наші партнери, які організували нам такий корисний вантаж.
В 2024 році ми завезли близько 500 тонн антидронових сіток, і вони показали себе гарну ефективність. Ми отримуємо щодня дуже велику кількість запитів. Військові звертаються з проханням отримати їх не просто кількістю маленькою, а фурами. Конкретно ці фури відправляються зараз по всій лінії фронту.
Це вже черговий вантаж, який їде на позиції для того, щоб захищати наші Збройні сили. За період часу, скільки поставили антидронових сіток, від військових ми чуємо тільки позитивні рекомендації, що сітки дійсно, якщо використовуються за місцем призначення для забезпечення схоронності техніки або забезпечення захисту позицій, вони дійсно виконують 100% своє завдання.
Дехто ставиться скептично, типу, ну так а що це за сітки, це якісь там рибальські сітки. Так, це рибальські сітки, вони дійсно використовуються рибалками як знаряддя лову, але вони отримали друге життя і геть інше примінення в Україні. Насправді хлопці дуже просять ці сітки на фронті, на передовій, оскільки завдяки ним вдається розбити ворожі плани. Елементарні речі, от летить ворожий дрон, і він просто не може долетіти до своєї цілі, бо ця сітка не дає це зробити. Це мега ефективний метод боротьби. І він дешевий за своєю суттю. Так, потрібні реби, так, потрібні РЛС та інші інструменти радіолокаційної боротьби. Але якщо ми говоримо про ситуацію тут і зараз, на передовій, на конкретній ділянці, то дуже-дуже потрібні ці сітки, щоб просто елементарно захистити людське життя, броньовану техніку, обтягується все, що можна обтягнути цими сітками. Ми волонтери, різні фонди, ми не повинні розділятися, ми навпаки повинні об'єднуватися. Разом ми просто можемо зробити більше.
Ми вважаємо, що потрібно продовжувати мейнстрімити дану історію, розвивати її. Хотілося б окремо виголосити подяку Артему Колібаєву, всій кіноспілці, кожному волонтеру, який долучається, також Олегу Кроту, Фундації Течії, всім небайдужим, хто долучається до важких логістичних процесів, а також контролю за поставками.